Форма для військових – річ важлива, особливо на полі бою. Вона має бути легкою та комфортною, а взимку ще й дійсно теплою. На фронті такий одяг зношується на раз-два, тому потреба в ньому є завжди, наголошують захисники.
Це війна. Відбуваються бойові зіткнення, постійні обстріли. Бійці сьогодні ти одів нове, через 1,5-2 години, в залежності від ситуації, воно вже непридатне для використання за призначенням.
Волонтери фонду «Відкриті очі» добре знають, якою має бути справді якісна форма. Тому не пошкодували майже 8 мільйонів гривень, аби закупити для наших бійців кращі з кращих речей від українського виробника.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут, передавати форму та знати, що хоча б таким чином маємо нагоду доєднатися до нашої спільної перемоги.
Сьогодні військовим передали одразу 500 комплектів зимового одягу. І ще 100 фонд віддає своїм працівникам-айтішникам, які зараз на передовій.
100 комплектів ми передаємо безпосередньо нашим працівникам і близьким родичам нашим працівників, які служать на східних рубежах, а 500 комплектів за посередництвом ЛОВА і наших воїнів ми передаємо сьогодні тут. Наш фонд далі працює над проектами допомоги.
Величезне дякую SoftServe, тому що вже 80 тисяч людей отримали допомогу завдяки діяльності фонду. Внесок близько 850 мільйонів гривень за час війни.
Зимову форму передадуть на передову одразу 5 бригадам. Самі ж військові в захваті від такого подарунку волонтерів, адже одяг без перебільшення є дуже комфортним в умовах бою.
Вона не є об'ємна, вона легонька, да, і буде зручно її носити. Але ті матеріали, які застосовані при її пошиві, ну, забезпечать її використання до мінус 10 градусів. Звичайно, це важливо. Коли отримуєш якісну форму, так, за своїми конструктивними елементами зручну, ми бачимо, що дуже якісні матеріали, фурнітура.
Благодійний фонд «Відкриті очі» допомагає армії та медикам від початку повномасштабного нападу. Тільки уявіть, протягом 2 років ці неймовірні люди вже передали більше 700 тонн гуманітарної допомоги. І зупинятися на цьому не збираються. Євгенія Полікарпова, Зиновій Чепойдало. ПравдаТУТ, Львів.